Вітаю! Ви дивитесь «Військовий вісник». За п'ять років в Україні має бути створена боєздатна, мобільна, якісно підготовлена та всебічно забезпечена армія. На цьому наголосив перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник під час відеоконференції з представниками військових частин. Військовослужбовців Дніпропетровського, Львівського, Харківського та Одеського гарнізонів цікавило, чи буде профінансоване будівництво та придбання житла. За словами Олександра Олійника, кошти з'являться, адже триває робота над вивільненням війська від невластивих йому функцій, зайвої інфраструктури та надлишкового майна.
Це ще одне джерело додаткових фінансових надходжень для забезпечення реформування і розвитку Збройних сил України.
Також у стінах Кабінету міністрів обговорили житлове питання. На зустріч із заступником міністра оборони, керівником апарату Володимиром Можаровським прийшло більше двадцяти осіб. На жаль, вкластися у дві години, щоб поспілкуватись із кожним, не вдалося. Проте Володимир Миколайович пообіцяв жодне питання не залишити без уваги. У Косові на американському полігоні Range сім поблизу військової бази «Bondsteel» українські миротворці вправлялися у стрільбі зі штатної зброї. Перед заліками військовослужбовці вдосконалили знання матеріальної частини озброєння, навички виконання нормативів із вогневої підготовки та управління вогнем. До Севастополя після планового ремонту повернувся ракетний корвет В М С «Придніпров'я». Миколаївські корабели відновили обшивку корпуса, відремонтували гвинторульовий комплекс і донну арматуру судна. Нині на підприємстві завершується ремонт великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» та середнього десантного корабля «Кіровоград». А протичовновий корвет «Тернопіль» на три дні вийшов у море. Під час навчань екіпаж виконав ракетні і артилерійські стрільби по морській, повітряній та береговій цілях, а також виявив та знешкодив плаваючі міни. Разом із екіпажем вертольота Мі чотирнадцять морської авіаційної бригади моряки тренувалися здійснювати пошук та знищення підводного човна умовного противника. У взаємодії з судном забезпечення «Балта» корвет «Тернопіль» відпрацював передачу легких вантажів на ходу, буксирування пошкодженого корабля, підхід та швартування до судна, що стоїть на якорі та перебуває у дрейфі. На базі одинадцятої окремої бригади армійської авіації завершили збори військових парашутистів-рятувальників. Під час чотирьох льотних змін вони здійснили сто шістдесят два стрибки, виконували завдання як вдень, так і вночі, а також тренувалися стрибати з гранично малих висот, щоб отримати допуск до польотів у рятувально-пошуковій десантній групі.
сімдесят років із дня перемоги у Сталінградській битві відзначили у Військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Щоб поділитися своїми спогадами, до курсантів завітали учасники тих жахливих боїв. Докладніше розповість наш журналіст Сергій Камінський.
У час, коли за кожним новим гаджетом шикуються тисячні черги, а якась відеодурничка збирає мільйони переглядів, молодь все менше згадує про дідів-прадідів, які подарували їм мир. Тож у столичному військовому вузі виникла ідея у цей знаменний день провести науково-практичну конференцію із залученням учасників битви під Сталінградом. Полковник у відставці Дмитро Стаднюк у тих страшних боях командував стрілецькою ротою. Має шість орденів. Найбільше пишається тим, що в листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року отримав першу медаль за відвагу. Ветеран згадує, що навіть звиклі до смерті радянські бійці у певні моменти не могли стримувати емоцій. Закарбувалася у пам'яті Дмитра Петровича трагічна смерть медсестри на полі бою, коли вона допомагала пораненому.
Девушки на фронте были все подстрижены почти как мужчины. А у нее была коса, черная красивая коса. И когда ее тянули по снегу, коса растянулась по снегу. И когда, значит, уже подошли к ней в овраге, там стали смотреть, у нее лицо такое улыбчивое, что, мол, за что меня убили? И когда командир полка подошел, значит, наклонился к ней, он заплакал.
Батькам Георгія Кирєєва прийшло повідомлення про загибель сина. Після бою знайшли його речовий мішок та вирішили, що Георгія вже немає в живих. На щастя, солдата дев'яносто шостої стрілецької бригади було лише поранено. У листі юнак заспокоїв матір та попросив зберегти похоронку. Зараз вона експонується в музеї слави шістдесят четвертої армії в Бекетівці під Волгоградом. А на меморіальній плиті братської могили викарбувано ім'я ветерана, який досі живий. Старшина у відставці навіть вірша про це склав.
Я не похоронен здесь. Я был в то время только ранен и вышел, и опять в бои ушел с медалью Сталинградской. А тут соратники мои с тех пор лежат в могиле братской. Стирают многое года. Как видно, такова природа. Но не забыть мне никогда лица сорок второго года.
На війні у Георгія Кирєєва відкрився поетичний талант. Він лауреат премії імені Гулака Артемовського, а композитор Олександра Пахмутова написала пісню на його вірш «Где-то под Бекетовкой». На знак подяки за героїзм та доблесть наприкінці двогодинного спілкування з живими легендами курсанти підготували їм свій музичний подарунок.
На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.